Вітаю! Сьогодні хочу розказати вам, показати свої резервні копії ароматів. Що це таке? Це ті аромати, які у мене є ще не відкриті, тому що у мене є такі самі відкриті. Підписуйтесь на мене, я вам буду все показувати та <laughs> розповідати. Я вже робила таке саме, ну, більш-менш відео російською тільки мовою, тобто зараз я хочу трішки переробити це відео українською. Буду вам показувати те, що у мене є, але треба сказати, як я відношуся, ну, моє ставлення до <clears throat> оцих самих бекапів, до резервних копій ароматів. Ну, не то, що це копія аромата, а це ще один аромат, такий самий, тільки закритий. Я хочу сказати, що для мене це добре. Я за це. Але коли ми можемо купити цей аромат, ну, наприклад, аромат, який зараз він продається, він є, його роблять, і ми його використовуємо, і ми знаємо, що ми цей аромат любимо, ми його використовуємо, і все таке саме. І ми його бачимо по дуже класній ціні. І ми знаємо, що ми цей аромат будемо використовувати. Тобто, коли у нас той аромат, який у нас зараз є відкритий, він у нас закінчиться, ми підемо 100% купимо такий самий. Ось. І тут ми, наприклад, бачимо у магазині, у крамничці якийсь такий самий аромат у якийсь там у подарунок якийсь різдвяний, тобто те, що вже не актуально. А зараз, наприклад, березень. А ці різдвяні упаковки, вони ще у продажі є. Тобто там той аромат, який ми потім підемо купимо, коли у нас закінчиться той, що ми зараз використовуємо. Так чого тоді не купити зараз, коли він коштує менше? Ось я за отаке. Як на мене, це просто супер. Або, наприклад, той аромат, що у нас був, колись у нас був, ми його любили, тут ми його бачимо по класній ціні, чому не купити? А він у нас ще є. А чому не купити? Бо ми знаємо, що його вже не роблять, і його дуже-дуже важко знайти. Тобто це теж для мене, ну, за те, щоб купувати. Я вам зараз покажу цей аромат. Цей аромат English Pear and Freesia. Я його дуже люблю. Це Jo Malone, англійська груша та фрезія. Цей аромат, він випускається і зараз. Тобто його можна знайти в магазині, він є, він актуальний, він один з бестселерів бренду. Ось, я оцей купила, тому що він був по дуже-дуже класній знижці. Він мені десь обійшовся в 30 євро. Зараз цей аромат продається. Ось якщо я зараз піду та куплю його <clears throat> в магазині, він мені буде коштувати 75, а іноді навіть 79 євро. Я його купила майже вдвічі дешевше. То чому ні? Я знаю, що я його використовую. Я знаю, що коли отой, що в мене там стоїть, він у мене закінчиться, я піду куплю собі такий самий. То чому його зараз не купити? Ось, він у мене там лежить, стоїть там, де темно, там, де сухо, темно і прохолодно. Тобто йому там дуже класно, комфортно, і він просто очікує того часу, коли у мене <clears throat> закінчиться отой, і він прийде до мене замість отого <clears throat> аромату. Тобто в такому випадку, як на мене, то а чому ні? Як на мене, немає сенсу, наприклад, мені зараз іти і покупати такий самий аромат, який продається, який виробляють його брати по звичайним цінам. Який в цьому сенс? Немає. А коли він на скидках, на знижках, то тоді да. Або, як, наприклад, у цьому випадку, це у нас Versus від Versace. Цього аромату більш вже нема дуже-дуже давно. Він у мене там є, там десь 1/3 аромату вже використана, і це новий аромат. Ну, як новий? Я його купляла, він був новий, я трішечки з нього використала для того, щоб зрозуміти, чи він нормальний, чи він класний, чи з ним все в нормі. З ним все в нормі, він класний. Тобто я його знайшла там за 30 з чимось євро, чи за 30. І це дуже-дуже класна ціна, і я його купила, бо я знаю, що цей аромат, якщо ви підете, наприклад, на eBay, там ціни на нього просто скажені. Тобто, а чому і не купити? І я купила. Тобто, оці два випадки для мене це те, що може для мене бути як обставини, при яких я б купила аромат ще один, незважаючи на те, що в мене вже є цей аромат у використовуванні. В всіх інших випадках я просто не бачу сенсу на це робити. Далі, хочу вам показати ще один аромат, я його купила за 10 євро. Таких цін вже немає. Оці ціни, які тут у мене на коробці, 39,90. Це Cinema від Yves Saint Laurent. Дуже-дуже класний запах, дуже класний аромат. Він в мене є використований. Ось він у мене, де він стоїть? Вон там він у мене стоїть, так? Ось.
Дуже класна штука. Обожнюю цей аромат. Я його купила, тому що за 10 євро я його там і відкрила у крамничці. Сказала, знаєте, я його відкрию прямо перед вами, ми його протестуємо, як він там, і без проблем мені сказали, відкривай, будемо разом тестувати, якщо він не дуже, ну, якщо з ним щось трапилось за ці всі роки, що він у нас тут стоїть у магазині не проданий, то тоді ми тобі віддамо гроші. Ну, так ми і зробили. Аромат супер класний, тобто з ним все в порядку. Ще один аромат, і цей аромат, я його дуже люблю. Він, знаєте, в ньому нічого нема такого. Це аромат від Givenchy, він називається Blossom Crush. Це аромат про квіти. Дуже багато класних квітів, дуже, дуже запашні квіти, весняні, трішечки такі прозорі, супер класний аромат, 17 євро. Він мені коштував. Оцей аромат, який у мене там стоїть, це той ж самий аромат, але там вже з 30 мл залишилось десь, може, 7, ну, може, 10 максимум. І це ось ще один на 30 мл, класна, класна така пляшечка, так що і те теж, цей аромат теж, якщо я пам'ятаю добре, це лімітка, її зараз вже немає. І ще один аромат, і це якраз той випадок, коли цей аромат є. Принаймні на зараз він є у магазинах, але я його купила за дуже-дуже низьку ціну, я не могла його не купити, тому що цей аромат мені подобається, я його використовую. Це аромат від Estee Lauder, це Pleasures від Estee Lauder. Я дуже його люблю, дуже, це дуже-дуже класний аромат. Ось він у мене такий 15 мл. Якщо я не помиляюсь, 8 євро я за нього заплатила. Тобто ціна просто, ну, дуже-дуже мала ціна, і я знаю, що я його використовую, я його люблю. Ось, наприклад, та пляшечка, яка стоїть якраз поруч з Blossom Crush, там вже половина. Ось, і ще один аромат, <laughs> я просто зараз, я не знаю, я не можу повірити, як задешево я купила цей аромат. Це Lady Gaga Fame. До речі, не так давно я бачила цей аромат 50 мл за 240 євро, бо цей аромат вже його не роблять люди. Ось він. Чи 210? Ні, 240 таки. Ось він такий, це ще одна пляшка. У мене вже така є одна. І чим аромат мені подобається? Тим, що він білоквітковий, він класний, він дуже, дуже цікавий. В ньому нема такого нічого, знаєте, екстраординарного, але він дуже приємний.
Потім мені подобається Леді Гага, мені подобаються квіти білі, мені подобаються такі дуже класні аромати, тобто це просто, ну, я не могла його не купити. Потім він чорний, як ви бачите, він сам чорний, цей аромат. Тут, до речі, якщо я пам'ятаю добре, тут ще є і Беладонна також. Чорна сама оця штука, сам аромат, він чорний. Я подумала, ну це ж, як же ж він буде просто на одязі? Нічого, не залишає просто нічого на одязі. Ви можете пшикати його на білу сорочку, нічого не буде. Ось, так що дуже-дуже класний аромат. До речі, як на мене, один з найкращих ароматів в світі ароматів від популярних людей. Мені дуже, дуже, дуже подобається аромат від Мадонни Truth or Dare. Дуже класний, і цей теж суперовий. Далі. Хочу вам показати ще один аромат, якраз цей аромат, який зараз є. Він є, його роблять. Я так думаю, що цей аромат будуть ще робити дуже-дуже довго, бо це бестселер бренда. Але я його купила, може там якась була помилка на сайті, я його купила за чи за 17, чи може навіть за 13 євро. Це Angel від Mugler, і це refillable, до речі. Тобто це те, що можна потім у магазин принести, і вам його нальють, ну, сюди новий аромат. Дуже-дуже класний, я обожнюю Ангел, я обожнюю Alien, і це класні, класні аромати. Ціна така, яка як була, дуже низька, я і вирішила купити, тому що я знаю, що цей аромат я використовую, я його люблю. Він у мене тут, до речі, він у мене не стоїть, він у мене лежить, отут відпочиває, тобто він у мене є теж цей аромат. Ще один аромат, і цей мені придарила моя подруга картку подарункову у магазин парфумерний. Я пішла, я трішечки там доклала своїх грошей і купила собі аромат від Donna Karan, який називається Guava Goddess. І я його не дуже багато їм користувалася, тому що його там лише 50 мл, а я так люблю ж побагато пшикати. Ну і щоб трішечки надовше його вистачило у мене. Так ось, і потім я бачу цей аромат по знижках. По знижках, і я його купила. Він коштував, я думаю, що вам тут не буде видно, 69,90. Я думаю, що не видно. 69,90 він коштував, і я його купила на 70, може навіть трішки більше, 70, може 3, 2-3% знижки. Ось.
І зараз я їм користуюся більше і більше і активніше, бо кожного разу, коли я користуюся цим ароматом, у мене такі спогади про мою подругу. І тобто я якраз через це не хотіла дуже активно їм користуватися, щоб цих спогадів вистачило на довше. Да? А зараз це навіть мені не потрібно, мені дуже довго, дуже, дуже там економити цей аромат, бо у мене їх два. Далі, аромат, який я дуже люблю, і для мене цей аромат про літо, про море, про друзів, про коктейлі, про це все. Це аромат, тут у мене ще один є, до речі, ось такий аромат, це Булгарі, це Параїба від Булгарі. У мене є ось такий ароматець закритий. Він закритий, він ще тут у плівці, дуже ж класний. Я коли його відчуваю, ну це ж просто, знаєте, це просто літо. Це класний, це такий суперовий аромат, його вже не роблять. Десь може, рік-півтора роки тому їх вже не роблять і більш за це переробили навіть пляшку, сама пляшка зараз. Ну, і вона і не була якась там дуже приваблива, красива пляшка, а зараз так зовсім, мені здається, що таке страхіття зробили. Так ось, на жаль, цього аромату більше немає. Як на мене, один з найкращих ароматів, в принципі, у всій лінії від Булгарі, як на мене. Ось, так що я цей, до речі, купила теж за дуже-дуже низьку ціну і дуже рада. Дуже рада тому, що у мене ще є один аромат. І ще один аромат, і ви його повинні були бачити, якщо ви його бачили, якщо ви бачили моє відео про розпаковку Валентин календаря від Lancome. Ось там був цей аромат. Цей аромат La Nuit Trésor – це той аромат, який зараз є у продажі. Його продають, його роблять, його виробляють. Тобто він є багато де. Але цей календар, він вже був по знижках. А потім я користую цей аромат, я їм користуюся, я його використовую, цей аромат. Тобто я знаю, що як би там не було, я йому дам раду. <laughs> Тобто Ось через це я і купила цей календар. Ось. Класний аромат, і він мені, ну, цей календар коштував разом з всім тим, що там було у календарі, трішечки більше, ніж оцей аромат сам по собі. Я наприкінці цього відео лінкну вам оце якраз відео про календар, щоб ви подивилися, якщо ви ще його не дивилися. У мене тут ще є 4 аромати, і зараз я вам про них розповім. Оцей дуже класний аромат. Для мене він дуже такий, знаєте, незвичайний аромат. Це Reveal від Calvin Klein. У мене він є, ось він там є, ось тут. Цей аромат, який всі кажуть, що тут соль, тут соль, і у піраміді є соль, але я її тут не чую зовсім. Він про перець, тут дуже багато перця. Тут є амбергрі. Він, як на мене, трішечки він майже, можу сказати, знаєте, металевий трішки, але приємний металевий, не металевий, як металік від Tom Ford, бо там для мене це просто жахіття. У мене він є, я ніяк не можу від нього здихатися. Ось, так ось, цей аромат, він дуже-дуже класний. Він дуже класний, він, як на мене, унісексовий. Дуже незвичайний, дуже... Я не думаю, що у нього був шалений успіх у цього аромату. Бо, ну, небагато людей його купили, небагато про нього знають. Я так думаю, що якщо ви запитаєте, чи ти пам'ятаєш Reveal від Calvin Klein, я думаю, що не так багато людей скажуть так. А ще у них був класний аромат Calvin Klein Downtown. Це аромат такої, знаєте, для урбаністичного життя, тобто аромат про велике місто, аромат такий динамічний, не обов'язково для молодих людей, але такий, знаєте, динамічний, класний, актуальний аромат. У мене він теж є, до речі, він дуже класний, але щось так не дуже багато про нього розмовляють і розказують, і покупають. Бо його вже немає у продажі офіційно, але де-не-де я його бачу іноді. Карл Лагерфельд. І цей аромат, багато людей може сказати, що Карл Лагерфельд робив аромати, робив люди. І дуже-дуже багато, дуже-дуже давно. Так що оцей аромат, він дуже цікавий. В ньому, ось він тут у мене стоїть поруч з ароматом від Givenchy, отам, де мій палець, отам він і стоїть.
Це цікавий аромат на кожен день. Це такий, знаєте, елегантність, але така елегантність дуже тиха. Не кричить, не громить нічого. Така якісна, класна елегантність. Для мене це такий, знаєте, на кожен день, якщо ти хочеш класно пахнути, але цей аромат, він не буде йти попереду тебе, він тебе не буде закривати собою. Квіти, трішечки мускусу, трішечки там щось там з дерев'яшками. Дуже все класно, дуже все дуже класно зважене. Класний, класний аромат. До речі, звертайте увагу на аромати від не Calvin Klein, Karl Lagerfeld, тому що, наприклад, зараз в цій серії вийде ще один новий аромат. Мені дуже-дуже б хотілося його протестувати. Не знаю, чи він у нас буде, чи не буде, але у всякому випадку буду намагатися його теж знайти. Ще один аромат від Guerlain. І тут така, знаєте, метаморфоза, бо тут аромат про замшу, тут аромат про троянду. Це у нас Black Perfecto, але не Black Perfecto класичний, бо він в мене є. І він мені подобається менше, ніж оцей. Тут три троянди. Ось у мене цей аромат стоїть за мною. Але тут така троянда, знаєте, вона якась така легка, прозора така троянда. І замша тут є, але все таки легко, прозоро, цікаво, приємно, немає якоїсь тягості. Це не такий аромат, який на тебе нападає оціми трояндами, та ще й три штуки їх тут. Нічого такого. Ось, і у мене є ось цей ароматець ще один. І ми закінчуємо ароматом від Burberry, Burberry Touch, який у мене стоїть прямо поруч з Герленом. Це ось такий. Як мені подобається цей аромат, так мені не подобається ця його пляшка. Оця пляшка мені дуже подобається. Тут така сама, але вона велика. І ось ця велика пляшка, вона ну просто не дуже красива, коли вона велика. Так ось, аромат називається доторкнення. Доторкнення, ось таке враження, що до вас доторкається людина, яку ви дуже добре знаєте, яку ви любите, чи яка там вас любить. Таке, знаєте, ніжне, тендітне, таке лагідне доторкнення. Я б навіть сказала, що, знаєте, це як светр з кашеміру, трішки вас так обіймає. Я сама не ношу кашемір, я тільки ношу котон або з шовка щось, бо у мене псоріаз і мені дуже неприємно на шкіру. Ось, оці всі інші матеріали, це просто ні. Ось, але ковдра, наприклад, ковдра з кашеміру — це інше. Ось, що таке, знаєте, м'яке, класне, обіймає так вас. Ось для мене оце такий аромат, знаєте, в ньому уютно, в ньому класно. І ось. Оце всі мої аромати, які у мене такі подвійні, мої запасні аромати. І я б хотіла у вас узнати, чи у вас є таке, чи ви страждаєте таким, чи у вас щось куплене таке, знаєте, про запасик, чи ні. Розповідайте. І чому так, якщо куплений, або чому ні, якщо ви це не підтримуєте. Я хочу наприкінці розказати ще раз, що для мене нічого страшного немає в тому, що ви купите собі аромат, який у вас вже є, і ви собі купите ще одну пляшку. Але, як я вже сказала, це для мене тільки у двох моментах. Якщо, наприклад, цей аромат, якщо він ще продається, ще випускається, якщо він коштує дешево, а інакше немає сенсу. Або якщо той, що вже не випускається, той теж потрібно, щоб не дуже дорого коштував, бо є завжди ризик того, що аромат може бути не дуже класним, не дуже в тому стані, в якому ми б хотіли, щоб він був, якщо він старенький. Тобто ризикувати не потрібно, як на мене, якщо там, не знаю, 20-30 євро максимум, то тоді можна ризикнути, може бути так, що ви купите собі за невеличку ціну класний аромат. Ось, це те все, що я вам хотіла показати, розказати. Підписуйтесь на мене, я вже це казала, так? І давайте трішки поговоримо тут у коментах, як, на вашу думку, як ви дивитесь на оце все, на оцей весь бекап, на оцей весь запас ароматів. Я дякую вам за увагу. Ми з вами побачимось у середу. Я вам бажаю доброго дня. Па-па!